Привіт! Пропоную разом зі мною практикувати вправи для покращення роботи мозку. Хочу зауважити, що, як і в будь-якій іншій сфері, тут важливо рухатись від простого до складного. Приклад простої вправи. Покажіть долоню однієї руки, іншу руку стисніть в кулак і змінюємо позицію рук на протилежні. Молодці! А тепер приклад складної вправи. Покажіть два зведених пальці однієї руки, поверніть руку ось таким чином, на іншій руці зробіть ось таку позицію. І змінюємо позицію рук на протилежні. Молодці! Як ви бачите, різниця між цими вправами досить суттєва, але що є добре в нейрогімнастиці, тут ми ні з ким не змагаємось. Починаємо в повільному темпі, коли вже виходить добре в повільному темпі, можна ускладнювати собі завдання, пришвидшуючи темп. Тож практикуйте і отримуйте бажані для себе результати.